Попри величезні втрати окупантів, економічні втрати, під це мається на увазі внаслідок санкцій, ну і тотальну ізоляцію, Путін все ще не готовий закінчувати цю війну. Таку заяву зробили в Білому домі. Спікер адміністрації Джо Байдена з питань нацбезпеки Джон Кірбі напередодні заявив, що США не плекають надії, що Путін готовий покласти край війні в Україні. Він буде продовжувати її доти, доки будуть залишатися бодай якісь мінімальні спроможності. Втім, настрої росіян почали дещо змінюватися. Отже, цього тижня Путіну, а Путін знов повторив тезу про те, що нібито на території України створюється антиросійський анклав, який загрожує вже безпеці самої Росії. Отже, росіяни, які йдуть вмирати а, в Україні і вбивати українців за логікою Путіна, вже захищають саму Росію. Це вже не е, так звана спецоперація, не напад, це вже захист самої Росії. А, така от риторика, вона вказує на те, що тези про ту міфічну денацифікацію, вони вже не спрацьовують, а Путіну вкрай необхідно мобілізувати резерви для продовження війни. Саме тому очільник Кремля розповідає ще й про глобальне протистояння Росії зі Сполученими Штатами Америки та НАТО. Але, за словами Джона Кірбі, це, звісно, маячня. Путін розв'язав війну проти України і тепер вперто не хоче визнавати свою поразку. А тому російська пропаганда зараз намагається ще більше розкручувати тези про те, що саме Захід затягує цю війну.
Це не війна зі США, це не війна з НАТО. Путін обрав розпочати війну з Україною та українцями. І, на жаль, нічого з того, що ми спостерігаємо сьогодні, не дозволяє нам плекати будь-які надії на те, що він готовий покласти край цій війні, вбивствам мирних українців. Цей конфлікт затягує лише бажання Путіна продовжувати його. Він міг би закінчити війну сьогодні, якби погодився вивести свої війська та добровільно сісти з Зеленським за стіл переговорів, щоб обговорити завершення цього конфлікту. Звичайно, Зеленський має сам вирішувати, чи готовий він до переговорів, і ми маємо поважати його як верховного головнокомандувача. Очевидно, що останніми днями Путін демонструє, що не зацікавлений у цьому, але Путін міг би завтра закінчити цю війну навіть без переговорів, якби просто вивів війська з України і визнав її суверенітет.
Ну і так само Джон Кірбі запевнив, що у США вбачають ознаки того, що Росія все ж таки має намір провести ці незаконні референдуми про приєднання окупованих територій України вже у вересні. І це ще більше викликає подив, тому що в Кремлі Волають, воліють, точніше, не помічати провалів на фронті і кажуть про те, що ні, все йде за планом. Хоча таке бажання якомога швидше провести ці псевдореферендуми має своє пояснення. Таким чином Путін намагається, ну, досягти якоїсь подоби політичної легітимності військових успіхів, мовляв, ну, всі ці е, півроку повномасштабної війни мали якийсь сенс. Мовляв, до чогось ми все ж таки дійшли. Ба більше, проведення цих незаконних референдумів має викликати такий собі сплеск патріотизму у росіян і, по факту, компенсувати той факт, що Путін так і не зміг досягти першочергових цілей в Україні. Втім, це також інструмент для легітимізації продовження цієї безглуздої війни. Тому що в Кремлі можуть заявити про те, що ну от тепер вони нібито захищають не лише, як вони казали, цей міфічний народ Донбаса, тобто Донецьку та Луганську області, але і нові, вже нові квазіутворення. І для звичайного росіянина це вже пояснення, чому війна має далі тривати.